Друзі, вітаю! Ну що ж, все-таки є новина і поспілкуватися. Ну, я всіх вітаю, що у нас принаймні у Хмельницькому вже графіки пропали відключення електрики. І от тим ботам, котрі писали мені, що я е, проросійський, що я наганяю істерію, що ці жуліки навмисно відключають електрику. Ви пам'ятаєте колись, коли такі обстріли почалися у 22-му році після. Жовтня місяця якраз перебили постачання за кордон електрики. Якраз оця лінія, два, дві станції атомних Рівенська і Хмельницька, були в аварійному процесі відключені, тому що постачання споживачі були відключені, а до нашої внутрішньої мережі вони не були взагалі підключені. Тому після цього почалися процеси, підключали вже ці станції до внутрішньої мережі української ось зараз та сама ситуація сталася. І Минуле відео, коли я виходив в ефір, я про це розказував: що знову перебили постачання за кордон, хоча в реальному часі постачається туди. Електрика, є багато споживачів, є ресурси, які це відслідковують. А українці тихенько схилили голову, кліпають очима. Ви знаєте, от не питання в тому, що ви відключаєте, а питання в тому, що люди дійшли до того, що вони о в графіку, ми вже в графіку. Три рази вимикають електрику. Ну, добре, три рази. Ну зате ми в графіку по повній програмі. І клепки не доходить до того, що просто тренують, знущаються. Тому що корпорація, друзі, коли ми пережили 91 й рік і коли ходили люди. Голосувати референдум проводили за незалежну Україну. Тоді здурили, досить потужно здурили, тому що голосували там, то капслоком все великими літерами було написано Україна корпорація. Тому в світовому процесі українці самі проголосували про те, що вони хочуть жити в корпорації. Питань Не Вручили їм паспорта, книжечки, які не відповідають положенню. Про паспорт вони є підробні і всі поставили підписи, що вони зобов'язуються своїми тілами виконувати контракт, все, що тут буде робитися. Тому отак мордують нас по повній програмі. Тому, друзі, нам треба трошки розкривати очі, подивитися. Тому ось цей скандал, котрий вчора на і САП почали викладати. Інформацію, обшуки, котрі відбулися. Тут ж не проблема, то, що з них е, воно відбулося. Питання в тому, хто це робив. Тут вже знайшли і е, ми, існуючий міністр юстиції, е, ми, міністерка енергетики теперішня, яка там е, в цих е, відомостях все це розказує, як вони беруть гроші. Але саме цинізм нам розказують, нас водять один з одним, щоб ми. Сварилися, билися там, царапали очі один одному. Гроші виводилися через Росію, чи точніше в Росію виводилися, уявляєте, ви яка? Я хочу просто донести до вас інформацію. Ми самі допустили цю ситуацію, яка відбулася, що Деркач, коли в нас був тут народний депутат, зараз він... В парламенті Росії там його помічник очолював цю оборудку і в Росію вивозилися гроші. Як ви думаєте, це просто якийсь там дядько взяв сумку, поїхав кудись і перевіз гроші? Чи так ніхто про це не знав? Я просто для вас хочу донести інформацію, що ця гра, яку за, е, запропонували вам, ми самі її підтримуємо, ми самі. Пробуємо е, підлити вогонь цей весь процес. І кожен, хто там патріотизм, там е, вишиванку одягає, кричить Слава Україні. Це той е, посіпака, котрий е, оцим жулікам допомагає тут от все робити. Тому нам треба розвиватися, здоровий глузд мати, розуміння того, що робиться. Тому що далі ми, це фітлайн, до речі, ми так не заїдемо. Ви ж бачили, що там за те, що хтось розмовляє російською мовою, то башку відбувають Франківщині, на Франківщині. А ці і всі останні ці плівки, котрі зараз показують, то ці виродки як розмовляють? Чому ці патріоти їм мордяки не розривають? а? Де ви патріоти? Давайте туди шуруйте. Ні? Немає вже патріотизму, бо ніхто не платить грошей. Тому, друзі, давайте я вам просто ще раз, я навмисно взяв закон України, закон України, так званий, про українську мову. І тут чітко є написано, я вам ось роздрукував перша стаття. Зараз розкажу чому. І тут написано, для цього закону не, цей закон не поширюється на сферу прийнятного. Так, так. Ага, приватного спілкування це здійснення релігійних обрядів. Тобто цей закон не може стосуватися всього того, що є в нас в повсякденному спілкуванні, релігійні обряди і все остальне. Це не я написав, це в законі є стаття 2 сфера дії цього закону. Приватне спілкування не поширюється на якій мові ви хочете спілкуватися. Питаннями, але приватне ми говоримо, і на релігійні обряди не поширюється це. То е, якщо там десь російську чують, то вже башку хочуть відбити один одному. Я ж кажу, що це підливають виродкам, дають гроші, щоб вони рвали один одному горло і від себе відволікати е, інформацію. І ось державна е, стаття 10 Конституції України. Тут є чітко написано, що держава забезпечує всебічний розвиток функціональ української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської мови. Друзі, я про те, що ми самовільно не брали повноваження, особливо ці патріотичні жуліки, на себе. Повноваження, що хто когось вони хочуть наказати, що хтось там розмовляє. Давайте так, да, це оферти, вони не підписані ці закони. Ми зараз до цього дійдемо. Але заберіть звідти, і тоді відкривайте фейс. Тому прошу всіх, щоб зупиняти оцих, хто розпалює ворожнечу серед нас. Що ви закривали їм рота, 10 стаття Конституції України каже, що гарантується, що російська мова є на території, і в приватному житті все рівно, як ти розмовляєш і що ти робиш. Я розумію, що цей весь шабаш, який в нас відбувається в Україні, ви ж бачите, що це замовна це вся штука. Якщо ви думаєте, що ця війна відбувається так, як вона ніби є, це все м м гра, просто гра, друзі. Але шкода, що в життя українців, і мені дуже шкода, що більшість українців на це повелися. Багато українців загинули, і зараз ці бусифікації це все відбувається через те, що ми не зрозуміли, що робиться і як робиться. Я ще один хотів би вам показати факт і там. Мені багато підписників якраз переслали те, що показують, от на сьогоднішній день воєнного стану в Україні немає. І показують, що є указ президента, і там немає підпису і печатки. Звичайно, що немає, тому що це корпорація. Але я вам не про це хочу показати, а хочу вам показати, якраз взяв е, от вам. Стаття визначення воєнного стану великим роздрукував. Що таке воєнний стан? Тут чітко написано: у разі збройної агресії, нападу, збройної агресії. Бачите, слово збройна. А указ президента був і Верховна Рада 300 голосів, отут прийняла, що в нас військова агресія. Слово одне змінене, і зміст повністю, тому що вони є не стає ввести, треба, щоб була збройна агресія. А Верховна Рада затвердила, що в нас військова агресія. 300 депутатів проголосувало за це і затвердили указ президента, що в нас є військова агресія. Такого поняття немає. Тому для тих можновладців цих жуліків, котрі собі е, на війні сьогодні заробляють. Ви ж бачили, що ці відео показані, що гроші з Америки прийшли, як вони там були опломбовані, такі в пачках вони так і лежали. Уявляєте, які жуліки, що вони там витворяють, про яку енергетику ви говорите, про який захист ви говорите, про ці всі місцеві ради, котрі замість того, щоб купляти якісь, ну не знаю, ППО, якісь дрони, ще, щось, вони бруківку вкладають. Ви що, Не бачите, що робиться, чи що? Друзі, про що ви говорите? Про які початки ви говорите? Вони прийняли неправильно слово, мало бути, збройна агресія, а зараз військова агресія. Тому вони на своїй цілі, розумієте, військовий стан на сьогоднішній день. Якби така штука була, то вже давно б розстріл був би для цих жуліків. Але із за того, що офіційно це не введено, а більшість. Поїхалися нам по вухах, отака ситуація і відбувається на території України. Багато, багато речей, і ви бачите, що. Сьогоднішній день, принаймні, у Хмельницькому вчорашнього вечора чомусь графіки всі поламалися. У мене питання. Сказали, що так сильно розбили всю інфраструктуру. Що нема. У Хмельницькому вчора написали, що в нас ще будуть більші відключення, 5 разів на день будуть, тому що ОПЛН почали ще щось ремонтувати. Друзі, з вчорашнього вечора нічого не ремонтують. Сьогодні в нас чудово електрика є, без всяких проблем. То виходить так, що нас все-таки дурили, і все-таки я говорив правду про те, і не лише я, що просто дуре, тренують українців, щоб помаленьку тікали звідси з України, тому що їм треба цю територію. Ми попали їм як нагрузка. Тому, друзі, ми маємо розвиватися, розуміти, що робиться, мати такий нормальний глузд для того, щоб ми могли оцінити ситуацію. Тому що ви ж бачите, інформацію там зарулюють по повній програмі. Хочу вам ще раз сказати, бачите, я п'ю Фітлайн 067 382 1777. І хочу ще декілька слів вам пояснити. Друзі, оця вся от гра, яка відбувається на території України, вона сформована для того, щоб просто менше зробити людей. Ви ж бачите, що величезна роботизація в світі йде, тому треба буде кудись людей дівати, і от вони вводять цю цифровізацію, всі останні процеси, для того, щоб електронний, електронний оцей весь процес, коли, котрий у нас є, перевести всі ваші гроші в цифру, і потім, тому, коли ви їсти схочете, вони вам будуть. Вимикати оцей кошельочок, оці карточки, щоб ви не мали можливості їсти. І будете голодні, а я буду вам розказувати, що вам треба вколотися і так далі. Ось зараз вже в Київській області 13 дітей вже розганяють. Зараз я з вам навіть зачитаю, як воно називається. Вірус Коксакі називається. Страшний вірус, який. Дуже уражає дітей, симптоми, водяниця, якась там дітей, горло починає боліти. 13 дітей вже в Києві захворіли. Значить, готовляться вже до цього. Вони в декілька разів пробували запускати ці всі речі, і саме головне що ви ж ви бачите, вони. Тут чітко говорять, що може уражуватись серце. Вони, він тільки з'явився, а вони кажуть, що точно серце буде, нервова система уражуватись, але без лікарів не можна нічого робити. Так що, друзі, розумійте, що, що роблять. Тому навмисно сьогодні оці всі постріли, основна е, от процедура з українцями робиться, коли саме фаза глибокого сну. Перебувають люди, от, десь з другої години до до тако під ранок того, щоб люди не доспали, щоб люди були знервовані, і ці всі фактори приводять до того, що закислюється організм. Точніше, підвищується кислотність, не засвоюються вітаміни і не засвоюється, точніше, b 12 не засвоюється, не виробляються еректроцити. Тобто, червоні тільця, котрі розносять кисень. Якщо кисню в нас немає, не відбувається цей весь метаболізм, і люди втомлюються. І якщо у вас є такі проблеми, друзі, то я вам рекомендую на ось цю штуку. Звернути увагу, перше, тут треба змінити своє ставлення. Розуміння розумію, що коли ревуть сирени або взриви відбуваються навіть на цій відносно мирній території, ви все рівно повинні залишатися в нормі, тому що ну, ми народжені в такий час, і ми живемо і на нашу долю випали такі випробування. Тому актівс він має подвійну. Функцію перше це виводити токсини, яка захімічена хімічна зараз їжа ніхто ніхто на це не звернув уваги. І друга ситуація насичує організм киснем. І ви це відчуєте в перший же день, як ви тільки почнете пити і побачите, наскільки ця вся система збудована так, щоб нас зробити хворими. Тому Фітлайн він нічого не лікує, він просто робить тіло здоровим. Він дає те, що наші батьки колись мали з їжі. На жаль, зараз цієї їжі нема. Тому зараз планово все відбувається. Я ще раз нагадаю, що ми жили в ОССР. На 91-му році проголосували про створення корпорації і на у цій платформі УССР почали створюватися корпоративні приватні закони морського права. Отут вони почали створюватись, і коли сильно вже створилися, то все то, що було утворене тут, і якось треба було перенести сюди. І як це зробити? Треба українців переукласти угоди. Переакцептувати всі всі питання, і вони мають поміняти документи і так далі, тому що і всім стоїть отут е, в горлі конституції, яка ще на сьогоднішній день, вони відкрито ще не можуть сказати, що. Конституція тут не працює, а вони пробують помаленьку. Одна виходить з хосою, сказала, що треба конституцію замінити. Інші там виходять і розказують, що треба конституцію замінити. А В конституції написано, що зворотньої сили здається 58 стаття Конституції України. Закони зворотньої сили немає. Тобто те, що було прийнято, те, що було підписано, вона працює до сих пір, і нові закони не можуть. Впливати на те, що раніше було на ОССР, то їм треба це зробити. І це ніз в нас є таке видання, інтернет-видання є, яке опублікувало, що я ж дивлюся, що роблять. Бачите, вулиці міняють. Але простіше всього назву змінити міста, і тоді всі жителі, котрі там живуть, змушені міняти всі документи. Повністю на право власності, на, ну, на все треба міняти, тому що назву ніби змінили. І коли війна йде, це дуже важливо. І от я вам хочу зачитати, мені попало це видання. Український інститут національної пам'яті рекомендує у Хмельницькій області там 11 сіл змінити назву. Ну уявіть настільки вважають, що українці тупі. Нерозумні і неадекватні, що вони вже пишуть цей інститут, такий пам'яті чудовий пише, що треба там є це Хмельницький і Кам'янець-Подільський район. Хочуть село Квітневе. Вони хочуть замінити назву, і цей інститут нічого іншого не знайшов, що це асоціація з днем народження Леніна. Уявляєте, які? Наскільки дебіли вважають мешканців е, от, Хмельницької області? <с. <с.> я би ще раз кажу, я би всім, е, хто там живе в цьому селі, написав би звернення, заборонив ці речі робити. Квітневе, що спільного має з, з днем народження, 22 е, квітня, день народження Леніна. От вони вважають, що так червоний цвіт. Село таке вишукані люди, цвіт, цвіт воно складна назва. І червоний це асоціація з радянською владою, тому це треба назву змінити. Уявляєте, які підстави дебільні цей інститут за щось, вони ж отримують гроші? Я просто хочу вам показати масштаби Дурілова, наскільки от луплять українці? Це просто Ульянівка. Село. Воно це можлива асоціація з Ульяновим Леніним, тому це спогади про радянську владу, і тому треба це все замінити. Новоленськ зв'язано з Леніним. Теж Ну, що тут червоний кут. Ідеології назви сіл міняється через те, що. Червоний це теж асоціація з радянською владою. Друзі, це просто на якийсь треш. Це, це якісь не, не синітниці і настільки вже вважають українців тупими, тому е е е питають, що, що робити. Я вам ще раз кажу: ви всі ці оферти. Котрі сьогодні пропонується, це не є закони. Ще раз хочу наголосити, тому що вони не підписані у відповідності до регламенту. До речі, закон про Верховну Раду він є нечинний, тому вони просто оферти сьогодні видають. Ви можете заборонити через свою волю. От ті, хто там живуть, заборонили, щоб змінювали і так далі. Тому що всіх зараз будуть хто там живе. Перезаключати всі угоди, міняти всі документи тих паспорта на землю, на майно, яке є вже за новими умовами корпорації, які вони поприймали. Тому так відверто не можу сказати, що ми слухайте, придумали для вас нову гру і для того, щоб вас забрати майно. Ви ж пам'ятаєте, що там Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект, що якщо є заборгованість і виконавча служба накладає зразу арешт, хочу вам сказати, що в мене таке саме відбулося. Просто наклали арешт, я за, за це заплатив, півроку ніхто не знімає арешт. Я просто чисто випадково знав, що просто наклали. На певну суму грошей на картках, і вона до сих пір заблокована. Просто фантастично. Я вам ще раз кажу, якщо ви не розумієте, всі, хто там каже, що дія класна, що електронні ціносії, так, да, воно зручно. Але ви подумайте в е, руках оцих жуліків, які наслідки ви будете мати, коли ви туди повністю перейдете. Ще раз кажу: за те, що ви залишитесь голодні, Будуть по тому полювати і робити з вами все, що хочеш, і оце перший поклик до того, що точно залишить без майна. І вони дійсно казали: до 26-го року мають всі залишити без майна. Всі будуть користуватися в наймах, це майно перейде їм. Відповідно, якщо, до прикладу, зараз українці виїхали за кордон, якщо приймуть цю оферту, пропозицію таку і всі, хто там. Автоматично ви бачите, що е, ці цикульки зараз роблять розшуки і штрафи. Автоматично. І хто не спрацював, буде накопичувати цей штраф. І нічого важкого не складає, щоб кожного місяця по 17 чи по 34 тисячі накопичити, що перша е, певна сума е, з'явилася. Або вони додатково ще знімуть гроші. Або вони просто заблокують, а потім далі заберуть майно. Ну там ще що важливо, що незалежно чи ця справа в суді чи ні, виконавча служба може продавати майно за ту суму, яку вони вважають за необхідне. І навіть ви виграєте суд, але вже майно буде продане, і вони покриють ті видатки, які вони вважають за необхідне. Це кожного відповідальність. Моя в тому числі, тому я зараз про це говорю, що всі, хто влазить в якісь реєстри, всі якісь електронні процеси, і доки ви там будете знаходитись, це зашморк навколо шиї. І я до всіх звертаюся про правоохоронні органи і служба безпеки, котрі, е, я знаю, що слухають моє відео, хотілося їм, але не хотілося по службі їм треба знати, що я говорю. То я вам хочу сказати і вас, і ваш, ваших рідних це теж буде стосуватися. Ви точно їх не закриєте. Тому друзі, я хочу вам поважати міцного здоров'я, здорового глузду, щоб ви побачили, як ця ситуація йде. Я не скаржуся ні на що. Я просто вам розказую, який процес відбувається, щоб ви могли роз'єднати, що є істина, а що є дебілізм, який приводить в нас в тупіз. І ми не бачимо реальних речей. Тому, тому бережіть себе, допомагайте нашим хлопцям, тому що вони заручники, на жаль, обставин. І я впевнений, що дасть Бог нам здоров'я міцного і ми порішаємо все стане на місце. Але має бути тут здоровий глузд, і ми маємо розвиватися. І тоді буде все добре. До зустрічі.